Війна нервів, ядерний удар і конвенційна війна. Короткий аналіз того, що зараз відбувається, від Вадима Денисенка, політолога. Як завжди, пам'ятайте, що всі висловлені думки – це лише припущення і особисті теорії їх авторів, а ми з вами маємо все сприймати критично, власним розумом. Путіну не вдалося зробити інформаційний бліцкриг і налякати Захід ядерною війною. Через кілька днів після застосування балістичної ракети по Дніпру стало зрозуміло, що розрахунок Кремля провалено, а застосування Україною британських і американських ракет поки що не несе загрози ядерної війни. Тож ми перейшли до другого етапу цієї битви. Цей етап – це війна нервів. Як довго він може тривати? Судячи з усього, можливо, кілька тижнів, може й довше. Московити накопичили достатньо зброї для виснажливих для України обстрілів і кидають в атаку всі людські ресурси, які мають. Також варто звернути увагу на те, що зараз по людській силі і її накопиченню співпало як мінімум два позитивних для Кремля фактори. Після Курська, коли з'явилася загроза мобілізації без грошей, дещо збільшилася кількість контрактників, які раніше очікували і думали, може підвищать розцінки за контракт, а тепер злякалися, що їх можуть забрати під мобілізацію взагалі без грошей. Окрім того, зараз закінчився осінній дембіль, який також дав додаткові ресурси для контрактів. Є ще третій фактор, поки що теоретичний – це обвал рубля. Цілком імовірно, що через це може відбутися ще один невеликий скачок кількості тих, хто все ще роздумує про обмін життя на гроші. Тому в цілому, на жаль, наші прогнози про те, що люди в росіян закінчаться в листопаді-грудні, виявилися дещо помилковими. Зараз можемо говорити, що до березня-квітня ворог може вести м'ясні штурми. Перш ніж перейти до аналізу подальших дій Путіна, маю повторити те, що писав і говорив багато разів. Причин цієї війни є три. Перша – Росія перестала бути третім полюсом світу. Друге – Росія втратила необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. І третє – Путін вважав, що приєднавши Україну, він зупинить деслав'янізацію Росії. В Кремлі думали, що швидка триденна війна дозволить вирішити всі ці питання. Зараз вже зрозуміло, що жоден із трьох пунктів Путіну не вдасться вирішити. Але це все одно головні фактори того, чому Путін хоче продовжувати війну. Більше того, він розуміє, що за будь-яких обставин в нього є гроші на ведення війни ще на 1,5-2 роки, а можливо навіть трохи більше, все залежить від нафтової кон'юнктури. Проти продовження війни говорять наступні фактори. Перше, Росія стає технологічно залежною від Китаю в галузях економіки і є максимум 2-3 роки, щоби не перетворитися на країну, яка не може взагалі будувати економіку без Китаю. Друге, Росія боїться обвалу ціни на нафту, якою лякає Трамп, що може спричинити внутрішні проблеми, адже грошей не вистачатиме тоді ні на що. Простіше кажучи, в переговорному процесі у Путіна є дилема – продовжувати війну і спробувати добитися поставлених цілей, що практично нереально, або відступити крок назад і добитися зняття санкцій. Поки що відповіді на це немає, перш за все в самого Путіна.
Ядерний удар, про який так багато говорили різні російські політики, стає фактором сьогоднішньої політичної риторики, попри удар балістикою по Дніпру. Виглядає наступне. Навколо Путіна є група радикалів – Патрушев, Ковальчуки, частково Чемезов та Вайно. Старі діди, крім Вайно. Вони хочуть бути більш радикальними за Путіна і граються в яструбів. І вони щиро вірять, що ядерний удар продовжить їм політичне життя, а Московії поверне величіє. Вони починають качати Путіна публічно, головним спікером є Ковальчук, партнер Путіна по історичних дискусіях. І, що не менш важливо, головний геронтолог Кремля, який доводить Путіну, що можна жити до 130 років. На жаль, виглядає так, що на відміну від Карибської кризи, коли був один публічний опонент Хрущова – Мікоян, зараз публічного опонента може і не бути. Крім заяви Медведєва про те, що ми не божевільні, ми нічого від них там не почули. Ядерний удар в розумінні цих дідів зацементує їхню владу і владу їхніх дітей. Хоча це також міф. Є ще один персонаж – заступник глави адміністрації Путіна Кирієнко, який мовчки на це все дивиться і вважає, що післяядерна ізоляція Путіна перетвориться на його, Кирієнка, де-факто президентство. І як це не дивно, цьому нагнітанню цієї ядерної істерії може протистояти сам Путін. Путін боїться не лише за своє життя, але й за дві інші речі. По-перше, дуже боїться остаточної ізоляції, а ядерний удар з великою долею імовірності призведе саме до цього. По-друге, він боїться втратити свою главу в підручнику історії. Там ж манія величі. І ці дві речі є головним стримуючим фактором, як мінімум на сьогоднішній день. Тому так виглядає, що ядерна загроза на сьогоднішній день невелика. Питання заморозки в Україні Трамп спробує вирішити до своєї інавгурації. Вірогідність того, що це вдасться, поки що невисока, але ситуація міняється дуже стрімко. Вже зараз ми можемо говорити, що наше питання буде вирішуватися як частина великих угод Трампа по всьому світу. Точно так само можемо стверджувати, що Путін буде тягнути час з реальними переговорами доти, доки не зрозуміє, що лінія фронту стабілізувалася. Але я впевнений, що не переговори, а обмін думками на нижчому рівні вже почався. Пише Вадим Денисенко. Від каналу «Самий сік». А нам своє робить. Донатити на ЗСУ, тримати голову холодною, а ноги теплими. Всі новини сприймаємо критично. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!